Привіт, мої любі! Історію своєї любові до орхідей я вже вам розповідала. То було так давно. Чоловік подарував мені з супермаркету звичайного промислового білого фаленопсису, який я побачила вперше, і мене понесло. Мене почали з'являтися все більше і більше і більше різнокольорових фаленопсисів і саме із супермаркету. Але на той час дуже мало інформації було, і фаленопсиси стояли так, знаєте, дуже багато, майже 50% моєї зарплатні, то мало хто на той час займався орхідеями. То я розповідала вам, скільки помилок я наробила, як я пересаджувала свої фаленопсиси, і якщо вони не вміщувалися в горщик, підрізала їм корінці, як відривала безлисні псевдобульби на симподіальних орхідеях. Минуло десятиріччя, майже більше, ніж 10 років, і на моїх підвіконнях стали з'являтися, як я кажу, справжні орхідеї. В час, коли я бачила квітконіс на морквині, то я затримувала подих. Я майже не дихала, я чекала, я кожного дня роздивлялася, коли, коли, коли вона відкриється. Був час, коли по молодості мені поставили дуже страшний діагноз. Але нікому, окрім чоловіка, розповісти не могла. І свої хвилювання, свої сльози, бо на людях я ніколи не плачу, я ходила виливати своїм орхідеям. Сяду в куточку, розповідаю їм, що мене хвилює, що мене турбує, а вони слухають. Вони мені дуже, дуже допомогли.
Були найкращими
Кращими подругами, мовчазними і турботливими. Турбота моєї матусі, підтримка чоловіка, мої мовчазні орхідеї в той час мені допомогли.
любов і підтримка.
Допомогли пройти довгий шлях лікування, операцій, реабілітації. Зі мною все добре, дякуючи їм. Початком війни і з першою втратою своїх рідних і близьких мене скам'яніло серце і похолоднішало в душі. До орхідеї якось було можна. І я розповідала вам, як я попросила у своєї подруги маленького зрізу хої і показувала вам цілу коробку, яку вона мені вислала. І хої зараз заполонили мою душу. З хоями пеларгонії і сукуленти.
Ні, то неправда. Любов до сукулентів у мене була іще із шкільних років. У мене вже тоді на підвіконнях були різні сукуленти і кактуси.
Я маю невеличку галявинку кактусів. Громезні кактуси я вам показувала, вони гуляють іще на балконі.
Ну, а ця малеча зростає на самому-самому низу моєї лоджії. Тут різні, по більшій частині мамілярії. Нещодавно жалілася, що цього року я не бачила жодної квітки від своїх кактусів, бо вони цвітуть недовгий час і відцвітали вони саме тоді, коли я була на роботі. Єдине, з чим і з ким в мене нічого не виходить, так то живими камінцями. Ось так вони гинуть кожного року. Я не знаю, що я роблю не так, але декілька разів я намагалася спробувати виростити живі камінці різні, різної форми, різних забарвлень, але все рівно вони в мене гинуть. Загине і цей. З минулого року мені подарувала пані Ніна Карпенко. І він квітне з весни, от вже майже осінь, а він продовжує квітнути ось такими маленькими квіточками. Зараз вечір, і квіточки ці закриваються. Завтра їх вже не буде, але на їхньому місці з'являться нові. Протязі певного часу мені хотілося мати кактус, який в народі називають мавпячий хвіст. Минулого року у Варусі я придбала оцього задохлика. Бачите, яка в нього основа. Ну, мені показалося спочатку, що він гнилий, але незважаючи на його колючки, я отак попробувала його основу, та ні, нібито нічого. І, ви знаєте, він почав рости, рости, рости з вдячністю. Ось подивіться, ось ця частинка, ось де більш біліший пушок, це наросло за оце літо. Подивіться, чи не красунчик він? Красунчик. Але це не мавпячий. Сказали, що цей кактус має ось таке ім'я. Ну, нічого. Він гарненький, пухнастик такий, нехай зростає. Подобаються, знаєте, повзучі кактуси, от типу ось таких. Ці кактуси мені подарували мої подружки. Вони ще маленькі, але я так думаю, що наступного року вони вже будуть пухнасті і красиві, і будуть розповзатися по горщику. Нашого степового клімату кактус – ідеальна рослина. Він гарно почувається на палючому сонці. Ну а взимку, коли прохолодно і майже темно, вони відпочивають, поливають по мірі просихання ґрунту, вдобрюють 2 рази на сезон, і вони чудово квітнуть. Єдине, що квіточки квітнуть недовгий час, але які вони ароматні! У кактусів аромат неповторний. В серпні місяці, гортаючи сторінки груп на Фейсбуці, в пошуках нової хоєчки, я натрапила на повідомлення Інни Громік, де вона писала: є в продажу кактус мавпячий хвіст. Я на місці аж підстрибнула.
І швиденько-швиденько пишу: Іночка, мені. 6 серпня я отримала ось таких три чудових стовбурці, які мають наукове ім'я, що дуже складно вимовити, але я спробую. Cleistocactus colodemanonis. Ось так. Хотіла такого, знаєте, сильно волохатого. Думаю, що цей волохатим не буде, бо на просторі інтернету я бачила у людей на закордонних каналах, там, щоправда, розмовляють на незрозумілій мені мові, але коли дивишся про квіти, то і розуміти нічого не потрібно, бо очі радіють від того, що бачиш. То бачила у людини два типи такого кактусу. Один волохатий, а другий ні. То мені здається, що цей буде не зовсім волохатим. Ну, головне початок. Можливо, в майбутньому з'явиться в мене і інший мавпячий хвіст. Це дуже цікава, швидко ростуща рослина. Ви тільки уявіть, ось подивіться на кінчики цих хвостиків, то десь так приблизно ось звідси і оця частинка виросла трішечки більше, ніж за місяць. Інтернет видає таку інформацію, що це рослина з довгими каскадними колючими білими шипами. І інтернет пише, що швидкість зростання цього кактусу приблизно 30 см на рік. Ну, дуже-дуже красиво вони виглядають у підвісних вазонах. А коли починають квітнути червоними квітами, так то взагалі захват. Рослина є епідеміком Санта-Крус гірського регіону Болівії. В природі вона зростає на скалистих таких місцевостях. Саджую ці кактуси у трішечки кислий ґрунт, тож я свій пересадила у скислений торф з додаванням звичайної землі і багато-багато крупнозернистого піску. Вдобрюють, як я вже казала, кактуси один раз на 3 місяці, взимку їх не вдобрюють, тож в мене і виходить, що кактуси активно поливати я починаю десь так наприкінці лютого, на початку березня, перший полив трішечки-трішечки водички, ну а другий вже з добривом. А потім все літо, звичайно, чиста водичка, вони дуже люблять купатися, вони дуже люблять оприскування, і це потрібно робити, бо не думайте, що кактуси не їдять шкідники. Кліщ їх любить і ще й як. І спасіння від цього саме душування. Зазвичай 2 рази на рік я профілактично оприскую свої рослини акарицидом з інсектицидом, то Дістається і цим рослинкам. Сказати, що розмножують кактуси, відрізаючи ось так потрішечки, підсушуючи оцю частинку поверхневу, а потім сажають у піщаний ґрунт, він дає корінці, і ось вам готовий кактус. Ось така в мене красива втіха, пухнаста, колюча.
Сьогодні
Це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні! Честь і слава нашим мужнім захисникам!